Такий сніжок у нас насипав. Я зараз зібрала знову Валі стаканчиків і зараз винесу їй. Гарно на дворі, але ж у нас вся територія України, ой, червона. Сніг рипить, чуєте? -4 всього. А він рипить. Так, іду до Валі. Запитаю дозволу, чи її можна знімати, чи ні. Ну, ось так. Оце я тут живу. Приватний сектор. Мені більше подобалось там жити, де Вікина зараз квартира, потім на лівому. Ну, тепер живу тут. Запитала Валюшу, чи її можна знімати. Трішки поспілкуємося. Ой. Так, чекаємо. Так. Привіт, Зайчка, на, уже ціла куча.
Привіт. Та зайдеш.
Да?
А, та ну що?
У двір давай, що в тебе там, уже парничок працює?
Двірчик зайти. Да. Ні, та, який там парничок?
Ні? Ні?
Ні, звісно.
Ой, я стукнула, ні.
Нічого страшного.
Ага.
Нічого в мене не працює, я не саджу в парничок.
Ой. А в хаті?
В мене вже давним-давно парничка немає. От, ми вже розібрали все, ну там тільки осталася плівка і все, тому що стелажі всі розібрані, все порозбирали.
О,
Ми цим не займаємося, тільки для себе чуть-чуть.
та зрозуміла.
На вікнах в мене вже парничок. <laughs> Ну, воно не видно.
О, ага, ні, видно, видно.
А.
Ого, скільки це перці ото ростуть. Чи...
Ні, то ті, томати, томати.
А, томати вже в тебе.
Да.
Ах ти.
Я в цьому році посіяла, та пройди трішки.
Пішли.
А тут, наверно, припорошило, навірно, не зніме.
Пішли по двору. Ой.
Да, нема мого уголочку зробила.
Да, ось о ялиночка, привіт.
Да. Да, ялиночка.
Скаже Володя, я попав у кадр.
Ага. Цей мій уголочок зробила. Ну, воно притрусило, притрусило трішки.
О, ти там камінцями вже зробила?
О, камінцями зробила, засипала камінці, тут лаванду виписала, посадила 5 кущиків лаванди трішки.
Гарно. Ага. Ух ти.
А по весні вже буду щось висаджувати. Може, щось прикуплю.
А отам на отому камінці на високому якусь свою ту декорацію постав.
Да.
Буде гарно.
Там я знайшла сайт, де оці іграшки оці.
Ага.
То я там дивилася лелеки недорого.
Недорого?
900 гривень.
Ага.
Пара.
Пара?
Пара. І
Може, вони маленькі, там у мене підписниця виписувала, то зовсім маленькі, не те, що вона бачила, і вона така, знаєш, розчарована. Треба, щоб розмір говорили.
ні, такі, мабуть, ну, як дивлюся, як на мене, то великі стоять.
Да?
Такі, отакі.
О, нічого собі.
Отакі великі стоять. І там пишуть, що вони зимостойкі, не втрачають колір, не тріскаються, нічого. Ну,
Ну, це так, да, це писати на агроволокно теж говорили, а воно за один
писати. А за агроволокно я вичитала. Агроволокно таке і є. Треба купляти агротканина.
плів агротканину, да.
Вона набагато міцніша, і вона не тріскається, на сонці не, як кажеться, не тіряє, не,
Угу. Ну, не, вона як розтягується оця.
да, вона трішки дорожче, це понятно, але всі використовують тільки агротканину.
Ага. Пізно сказала.
В виноградниках стелять, в теплицях стелять, ну, там, де такі міста.
Ага.
Агроволокно не практикують взагалі. Агроволокно це так, будемо так казати, десь в холодку. А на сонці воно так і що воно не надійне, зовсім не надійне, це агроволокно.
Ну, да. Ото, що в мене хоч камінцями застелено, то там ото й не полопалось.
Ну, сонце туди не... А тут на самому сонці у Наталі, тому воно зразу і да.
Да. То в Наташі то все й полопалося.
А те таке, я дивилася, воно цупке таке, і там навіть отакі прожилки якісь такі, аж прожилки.
А, я зрозуміла, як тканина воно виходить.
Тканина, тканина. Вова якось його теж каже, Валь, не тканина, а якось воно по-другому називається.
Ага, я зрозуміла.
Тому воно, оце треба.
Валюша, ще збирать? Бо це ж мені досить?
Та ні, досить, досить.
Ага.
Я посіяла в цьому році, експериментую в касетах.
Ага.
В касетах, ні, касети ячейки.
А, таблеточки чи ні? Чи то касети оті?
Зараз, ну я гляну.
Ячеєчки, в мене теж десь є таке щось.
От.
А ну.
Дуже, чому? Діло в тому, що в оцих наших контейнерах воно вже не так, будемо так казати.
Ага.
Тут воно по одній штучці. Для нього, ага, єсть. Для нього, отак, бачиш, як у мене?
А ну, показуй.
Отак.
Ага, не побачимо ми нічого, мабуть.
Оце
А, бачим, бачим, бачим.
темне. Отак, для кожного окремо, для кожної рослинки окрема ячеєчка.
Ага, да, в мене два таких є. Ага. Ага.
От. Зразу я
У мене дві штучки такі теж є.
отак от дирочки, бачиш, засипала землю тільки купну.
Ага.
Там в цій землі всі мікроелементи, вони
Ну да.
Розвивається за ці мікроелементи.
А я зрозуміла.
Тут формула в цій землі. І до того, як пікірувати, не треба нічим їх підкармлювати. Їм досить того, що є в землі.
Ага. А ти із оцих касет потім будеш в стаканчики.
Я брала потім оці касети, я витягую, воно витягується з цієї земельки.
Ну, я зрозуміла, воно так чух.
І тоді я пересаджую вже в стакани. Стакани я купила 0,7, щоб їм було багато там міста, щоб вони розвивалися.
Ага, здоров'я.
Діло в тому, що в цих касетах воно видно, де зійшло, де не зійшло, стільки. Не зійшло, я досадила, вже досадила, воно вже швидко. І схожість, я експериментувала в цьому році. Схожість 100%.
Угу.
Один із 100 не зійшов, один зі 100 не зійшов.
О, ну це взагалі чудово.
Воно видно, да, воно видно. Земля пухка, я брала прибалтійську. Я всім рекомендую брати оцю прибалтійську для розсади.
Ага. А ти на базарі брала чи ваула?
Ні, в аулах я їздила, брала, да.
А, от їх що то ви практикуєте насіння брати, да?
Да, мені там дуже сад, дім, Помідорка називається, на сайті він називається Помідорка.
Угу. Угу.
Там набагато дешевше насіння, досить великий асортимент насіння, мінеральних добрив. Вова теж брав під свої виноградники, у них мішками брав.
Угу.
Ну, то набагато дешевше. Я взагалі у нас в місті нічого не купую, тому що там ціни дуже великий розрив.
Ну, демократичні ціни в них, тому і люди, мабуть, і їдуть, і, мабуть, і так відправляють вони.
Да. Да, вони відправляють на сайти. У них Помідорка свій сайт, і вони оптом відправляються.
Угу.
І квіти я там купила, і землю я купила, і насіння, і всього насіння. В прошлому році і моркву, і буряк дуже мені сподобалися, і смакові якості, і взагалі мені подобається урожайність і всхожість, будемо так казати, гарантована.
Ага.
От, тому я рекомендую цей магазин. Уже виділити час, поїхати, купити усе.
Та ну да.
Я поїхала, купила ці касети, вони з піддонами ще, що не треба морочитися.
У, ну да.
Піддон для нього, ставиш цю касету, насипаєш за все акуратно, під віконня застелила плівочкою, акуратно поставила, і все, краса.
І клас.
А оцих тих, воно друг друга, як би ти не хотів, все одно вони мішають, заважають один одному рослинка.
Ну да.
І вони не так розвиваються, одна більша, одна менша. А тут всі одинакові, як під шнурочок, тому що вони кожен окремо сидить. В кожного своя квартирка, <laughs> будемо так казати.
<laughs> Це точно.
І їм дуже добре і дуже хорошо. І я їх можу тут держати цілий місяць.
Ага.
А є, в мене сваха з Орлика, там у них орендатори, вона приходить до них, працює в теплицях.
Ага.
От. Вона каже, в оцих касетах вони вирощують і не пікірують взагалі. Оце з цих касетів прямо взяли і висаджують уже в теплиці.
І висаджують.
Я кажу, як?
Бачиш?
Вона каже, нормальні рослини розвиваються. Я не пробувала, вона каже, а перці, так взагалі казала, вони вирощують по 20 тисяч оцих перців, на поля висаджують.
Не зрозуміло, да.
Оцих касетах, каже.
В касетах і прямо, бачиш, як
В касетах і прямо з касет, тільки вони більші, оці в мене ячеїчки більші беруть, щоб їм досить там землі було.
ячеєчки. Ага.
І вона каже, во-первых, економія і часу, і місця.
Я поняла.
Касету поставив і все. А це ж стакан, ви представте, я буду зараз, допустим, через місяць я буду пікірувати свою рослину. Опять же таки, я буду купляти, в цьому році буду купляти фітолампи і вирощувати під фітолампами.
Угу.
Тому погодні условия, умови зовсім.
Угу.
Сонце як блисне. Вчора, ой, сонце, такі всі раді, стирочку бігом, вікна, красота, на віконця всі, видно, розсадка моя вся на вікінці.
Ой, така радість. <laughs> Да, видно.
У мене навіть петунія зійшла, така гарненька, посходила, я купила опять же ж таки петунію.
Ой.
Ну, багато в цьому році не буду, бо в прошлому році я замучилася. Літо дуже жарке, 45 горшків, поливать по 4 рази на день.
Таке дощ, да.
Воно ж, що полив, через час висохло. І рослинка вже в'яне.
Да.
А це дуже накладно. У мене тут сонце, і воно мене замучило. Я вже їх носила, носила ті горшки. Сказала, в цьому році тут поставлю і трішечки отут повісю, і все.
Буде краса знову.
І не хочу наставляти отут в дворі, не хочу. Все, мені дуже з ними накладно було в цьому році. Тому я трішечки купила, зійшло, слава Богу, насіння все зійшло. Ну, воно таке грануліроване, от величеньке, я купляла ефовське, ну, професійне насіння.
Ага.
Тому воно, як кажеться, зійшло.
Ну да, воно собі і оправдало те, що твої затрати, що воно зійшло.
Да, оправдало. І хочу в цьому колеуси попробувати.
Колюси.
Подивилася, да, і мене там блогери вирощують колеуси. Вони такі гарнючі, і вони, будемо так казати, до морозів різнокольорові.
Ага.
Я взяла там два пакуночки, та асорті.
Ага.
От, то вони різнокольорові, такі гарні, от, і теж такий создають красивий вид, то мені сподобалося, думаю, попробую я з цими колеусами, <laughs> вже петунію трішки.
Вид. Ну, все, у нас уже розмова про посів, про посадки.
Да, про посів. Да.
Добре, Валюша, пішла я додому. Дякую тобі за розповідь, за хороше сусідство.
О, та нема за що.
Я вас дуже люблю.
Да. А, Катюша, ще хочу сказати, Катюша ж моя була в Іспанії.
Ага.
2 неділі вони там, в них там учредитель компанії її, хазяїн компанії, з сім'єю вони знаходяться в Іспанії, в Валенсії.
Ага. Ага.
І вони кожного року Катю туди Запрошують для підбиття підсумків.
Запрошують. А, ну да.
Вони рішають проблеми, складають нові плани, бізнес-плани і учаться. Для них, да, і відпочити трішки.
І відпочити трошки.
Ну, вони там в Іспанії практично не відпочивали, вони працювали, тому що це, будемо так казати, нові плани, нові договори, контракти.
Ну.
І були, для них пригласили спеціалістів для обучення.
Ага.
І вони там вивчали нові якісь там навики, все, будемо так казати.
Ну, поняла. Ти вона вже приїхала?
Ні. І вони побували, а вечорами вони їздили, він на машині на своїй возив їх в різні міста Іспанії, знайомив. Так що я хочу сказати, там, значить, наших українців дуже багато поприїжджали і беруть в оренди. Там можна взяти в оренди житло із земельною ділянкою, можна займатися фермерством, можна чистою землею взяти, що хочеш сади, а можна взяти з виноградниками, з мандариновими садами вже.
Ух ти.
Да. І там за це житло ти платиш 1% кредиту. І можна брати на 50 років цей кредит.
Нічого собі.
Все для людей, будемо так казати.
Да.
Умови всі для людей. І вона була в багатьох містах, дуже їй сподобалося, всі міста в Іспанії. А ще ціни там дуже, по зрівнянні із Італією, з Францією, то Італія саме дешева країна, сама дешева. Там житло 500 євро, квартира біля моря можна зняти. От. А як по продуктах, то зовсім все дешево. Каже, зрівнять, ми пили у Франції, пили каву, чашечка кави, і вони купили хот-дог, Катя каже, заплатили, ми заплатили 100, о, 50 євро. 50 євро заплатили.
Ого.
Чашечка кофе і хот-дог. То тут, каже, можна за 10 євро і хот-дог, і каву, і все, каже, ще й салат якийсь можна.
І каву.
Тому, каже, по цінах дуже приємно. Якщо хто хоче, може виїжджати з України, то там прекрасно, клімат супер, тепло, красота.
Запрошують.
А потім їм зробив хазяїн подарунок, і полетіли вони аж на Мальдіви. За те, що вони гарно працювали, зробив їм такий подарунок.
Ага.
І він своєю сім'єю, і Катя, ну, в Каті колега по праці, де вони нерозлучні дівчатка, кругом удвох. От, так вони полетіли на Мальдіви, казала, ма, летіли 3 години до Стамбула, пересадка була, сиділи в Стамбулі 3 години, потім на Мале 7 годин летіли. І зараз, це ж тільки що з нею розмовляла, каже, ми купаємося в океані, красота, каже, мам, яка там красота.
Кайф який.
А там добиралися до островів на катері, там в бунгало якісь там.
Угу.
Ну, там я як подивилася, це просто рай. Це дійсно просто водичка.
Ой, да.
Така голуба, пісочок білесенький, гарненький, отакі краби бігають по піскові, акули припливають до океану, там така, будемо так казати, стая, чи як сказати, стая риб.
Ага.
І прям кишить стая риб, і акулка отака невеличка, тільки шух в ту стайку, і вже всі риби розігнала, так гарно за цим всім дивитися. Кажу, доця, ну хоч відпочинь і за нас відпочинь трішки.
Да, це точно.
Кажу, да, без...
І без сирен, без цього страху, якого ми терпимо всю ніч сьогодні ж.
От сьогодні опять. Ну ж, я до часу ночі не могла заснути,
Ой. А в 3:08 у тебе бабахкання.
а потім почалося. І сирена, а потім жужжання, і сирена за сиреною, і я до утра.
Угу. Ой, це страшно.
Оце недавно ми з Вовою попросипалися.
І я. Ну, я теж, ну, мене Саша розбудив, сусід той, бо треба було, я йому вчора телефонувала, а він сьогодні тільки мені відповів, то я встала.
А.
А так я теж, як оце таке, то до 9.
Та все, я потім не можу заснути.
Угу.
Я ото сідаю або дивлюся щось, або якийсь серіал включаю. <clears throat> Я не можу, все вже, нервова система розшатана, уже не можна, а потім утром уже засипаєш.
Нарушена, да.
От, і не можеш тоді проснутися. <laughs> Як ми недавно тільки попросипалися.
Да.
От, із цим, з усім.
Дякую тобі, Валюша.
О, да.
Дякую за те, що ми трішечки поспілкувалися і розповіла про Катюшу.
Да.
Я вітаю Катюшу. Хай відпочиває і за нас.
Да, і за нас.
Пішла, дякую за спілкування. На що?
А у нас зима, лютий місяць прийшов, і на кінець-то ми побачили сніг, ура!
І на кінець.
Я кажу, це всі знімають, сніг летить, всі радуються.
Да.
Що...
Даже моя Фенді радувалась тому снігу.
<laughs> Кажу, така радість вообще, кажу, за всю зиму побачили сніг.
Так і ти подивись, який він білий, білий, білий.
І білий, да.
То буває, знаєш, отак, як ночі випаде, зранку приходиш, а він уже й посірів.
Да. А тепер, слава Богу, кажу, раніше і дівчата теж повиходили, Наташа обрізала дерева. Я кажу, дівчат, а Наташа вигрібала малині, там щось робила.
Ага.
Я кажу, дівчата, січень місяць, що ми робимо?
<laughs> Весна була.
<laughs> Кажу, що ми робимо? Кажу, якщо випав би сніг, то всі по хатках уже б нікого б не було. А так усі стараються щось, якісь порядки навести, щоб весною менше роботи було.
А Наталя каже, оце ж якби сніг та мороз, я б вже, каже, в хаті полежала, а так оце вийшла, каже.
Да. Уже так воно є. Не віддихаємо осінь, всю товчемося.
Да,
Зима прийшла, кажу, січень місяць, ми всі на вгороді. І ми з Вовою також там накривали трішки, та ну, працювали, будемо так казати.
це так.
А тепер така краса, в вікно виглядаємо.
Да. Ну і все, ніхто нічого не робить.
Все, робота відміняється.
<laughs> Да.
<laughs> Відпочинок. Ну все, пока-пока.
Дякую, Валюш, пока-пока. Красота, все біло-біло. І не видно, що в нас тут по шлакові земля.
Ну, це що тут є у нас з фурами, що і в грязючку цю нам сюди везуть. Тепер треба буде просити вуличний комітет, щоб заказували нам сюди шлаку, там, може, засипали, не знаю, як це воно там буде. Так, пішла додому. Нічого собі, -4, отак рипить сніжок. Так, Айчка, ти де там? Виглядаєш мене? Нема в мене ні печенюшки, нічого. Немає. <laughs> Ти ж, красунчик. Я пішла додому.